А уявіть-но собі світ, де пожежники не гасять вогонь, а навпаки, розпалюють його. Світ, де знання – це просто попіл, а мати власну думку – це злочин. І знаєте, це не просто якась далека фантастика, це пророцтво Рея Бредбері, в яке ми сьогодні зануримося. Це історія Гая Монтега, пожежника, який спалював книжки, аж поки одного дня не наважився запитати «А чому?».
чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це не просто цифри, це насправді цілий символ, температура, що стала законом, температура, що перетворює сторінки, а разом з ними мудрість на попіл. Варто запам'ятати це число, бо воно – ключ до розуміння цілого світу.
Саме так. Це та сама температура, коли папір займається, а разом з ним згорають ідеї, мрії та й уся історія людства. Бредбері обрав таку назву, звісно ж, не випадково. Це справжній вирок суспільству, яке раптом вирішило, що знання – це небезпечно, а щастя – щастя – це забуття.
Ну що ж, давайте зазирнемо в цей дивний світ. Яким він є, цей світ, де пожежники – це, по суті, підпалювачі, де наш головний герой, Гай Монтег, вважає свою роботу не просто чимось нормальним, а навіть почесним. Спробуємо розібратися.
Для Монтега, знаєте, запах гасу – це як дорогі парфуми, це запах порядку. А спалювання книжок – це не якась там рутина, це цілий ритуал. Він абсолютно щиро вірить, що, знищуючи ці всі суперечливі ідеї, він рятує людство від страждань. Та чи так це насправді?
А ось, власне, і правила гри цього світу. Уявіть собі вітальні, де всі чотири стіни – це гігантські екрани, які безупинно транслюють якісь шоу. Уявіть, що люди майже не говорять одне з одним, а лише обговорюють своїх телевізійних родичів. Книжки тут – ворог номер один. Чому? Бо вони змушують ставити незручні запитання. І від цього, погодьтеся, стає трохи моторошно.
Але знаєте, навіть у найтемнішу ніч може проскочити іскра. І ось у другій частині ми бачимо, як одна єдина зустріч, одне єдине питання стає тим самим сірником, що підпалює душу Монтега і починає руйнувати його звичний світ.
І ось з'являється вона, його нова сусідка, сімнадцятирічна Кларіса. Вона наче ковток свіжого повітря у цьому задушливому світі. Вона не боїться просто зупинитись і запитати, а чому ніхто не розмовляє одне з одним? А чому всі так шалено швидко їздять? І ці, на перший погляд, прості запитання починають потроху руйнувати мури, які Монтег роками будував навколо себе.
І ось він, ключовий момент. Вона ставить йому неймовірно просте, але водночас таке руйнівне запитання. Ви щасливий? Це питання звучить як постріл у повній тиші, і воно змушує Монтега вперше за довгі роки подивитися на себе і побачити не щасливого пожежника, а просто порожню маску.
І ось тут сумніви переростають у щось набагато більше, у справжній бунт. Монтег перетинає ту саму межу, після якої повернутися до старого, звичного життя вже просто неможливо. Він ступає на шлях, з якого немає вороття.
Події починають котитися, наче снігова лавина. Спочатку жінка, яка обирає смерть у вогні разом зі своїми книжками і показує, що є речі важливіші за безпеку. Потім крадіжка першої книги, перший свідомий акт непокори. Зникнення Клариси, яке залишає його геть самотнім у своїх сумнівах. І на довершення візит капітана Бітті. І знаєте, що найстрашніше? Бітті сам цитує класиків, він начитаний, але він використовує ці знання, щоб довести, наскільки вони шкідливі. Це жахливий приклад того, як знання без людяності стає зброєю.
У четвертій частині ми підходимо до кульмінації. Той, хто був вартовим системи, стає її головним ворогом. Той, хто розпалював вогонь, тепер сам готовий згоріти за книжки. Монтег перетворюється з мисливця на здобич.
А найболючіший удар, як це часто буває, чекає на нього вдома. Зрада власної дружини, Мілдред. Річ у тім, що для неї телевізійні родичі зі стін екранів стали набагато ближчими, ніж реальна людина поряд. І вона доносить на нього не зі злості, ні, а просто зі страху. Страху перед думками, які можуть зруйнувати її такий комфортний, але абсолютно порожній світ.
І тут починається справжнє пекло. Монтега змушують спалити власне минуле. Він вбиває свого начальника, бореться з механічним псом-убивцею. І ось він, найрозшукуваніший злочинець країни. А вся країна, прикипивши до екранів, затамувавши подих, спостерігає за цією неймовірною погонею в прямому ефірі.
Втікши з цього міста пекла, коли здається, що все вже втрачено, Монтег знаходить щось абсолютно несподіване. П'ята частина, вона вже не стільки про втечу, скільки про віднайдення, про надію, яка може народитися навіть серед руїн.
І ось блискуча ілюстрація цинізму системи. Щоб не розчаровувати публіку, якій потрібне видовище, влада просто влаштовує шоу. Вони вбивають якогось випадкового перехожого і кажуть, що це Монтег. Як же це нагадує сучасний світ, де так легко маніпулювати реальністю? Адже головне що? Щоб шоу тривало.
У лісі він знаходить останній прихисток знань. Це люди книги. Спільнота таких самих вигнанців, які вирішили стати живими бібліотеками. Можна сказати, що вони остання надія людства на те, що мудрість не зникне назавжди.
І ось тут криється їхній головний секрет. Вони не ховають книжки, вони самі стають книжками. Кожен із них вивчає на пам'ять якийсь один твір, перетворюючи власну пам'ять на сувій, що не горить. Це, мабуть, найвища форма протесту – зберегти знання всередині себе, там, де його не дістане жоден вогонь.
Їхня місія, на перший погляд, проста – чекати. Але це не якесь пасивне очікування. Це активна віра в те, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Віра в те, що людству колись знову знадобляться знання, які вони несуть у своїх серцях. І Монтег, ставши книгою Еклезіаста, нарешті знаходить свою справжню мету.
І ось ми на фінішній прямій. Постає питання, чому ця історія, написана майже сімдесят років тому, сьогодні звучить не як фантастика, а як дуже реальне попередження? Давайте подивимося, чим усе закінчується і що це означає для нас сьогодні.
Пам'ятаєте, десь там на фоні всього цього постійно йшла якась війна. Та, на яку ніхто не звертав уваги, бо всі були зайняті своїми розвагами. І ось вона приходить, і місто, що відмовилося від пам'яті, миттєво перетворюється на попіл. Яка ж страшна іронія, суспільство, яке спалювало книжки, саме згоріло у вогні.
Але для Монтега і його нових друзів це зовсім не кінець. Навпаки, це початок. Вони і є жива пам'ять людства. І вони йдуть, щоб на цьому попелищі спробувати відбудувати новий світ. Світ, де слова знову матимуть силу, а знання – цінність.
І наостанок, Бредбері залишає нас із питанням, над яким варто подумати. Чи не стають наші екрани тими самими стінами вітальні, які відгороджують нас від реального світу і одне від одного? Чи не відмовляємося ми самі добровільно від складних ідей на користь простих швидких розваг? І найголовніше, що будемо робити ми, коли вогонь прийде вже за нашими книжками? Просто подумайте про це.